Вибиті шибки, розбиті вікна та пошкоджені меблі. Так виглядає квартира Світлани після обстрілу Одещини російськими військовими ввечері 5 листопада. Жінка каже, серйозних пошкоджень зазнали майже усі кімнати.
Три комнаты, пять окон пострадали. Полностью нет, их абсолютно нет. От слова совсем. Будем пытаться восстанавливать, может, кто-то что-то из властей нам поможет, подскажет.
Загалом, за даними обласної військової адміністрації, на Одещині пошкоджено понад 30 цивільних будівель. Поранень зазнали восьмеро людей. П'ятьох з них вночі доставили до лікарень.
Хворі були доставлені в стабільному стані. Після огляду наших фахівців нашого відділення була надана медична допомога, проведено хірургічну обробку рани.
Представники місцевої влади зранку почали збирати заявки на фіксацію збитків від удару та відшкодування майна. Поки ж вибиті вікна та двері закривають плівкою.
На даний момент звернулося вже 57 власників. Здебільшого проблеми – це вибиті вікна, подекуди двері, є ще потолки. Працюють всі, бо тому що розуміємо, що може бути різне, і дощ, і сніг навіть може випасти, а людям потрібно вже зараз заклеїти вікна.
Ввечері 5 листопада по Одещині завдали комбінованого удару ракетами та дронами, повідомили в ОВА. Там зазначили, 15 безпілотників вдалося знешкодити, проте зафіксовані і три влучання. Внаслідок атаки в Одесі пошкоджені об'єкти в зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наразі відомо про 6 пам'яток.
Серед об'єктів цивільної інфраструктури також було пошкоджено пам'ятник архітектури, спадщину, яка перебуває під захистом міжнародної організації ЮНЕСКО. Саме сьогодні Одеський художній музей мав відмічати свою 124-ту річницю, але був пошкоджений внаслідок збройної агресії Росії. Жодні полотна, жодні культурні цінності не були пошкоджені, лише вибиті вікна, вибиті двері. Завдячуючи спільним зусиллям, вдалося евакуювати всі витвори мистецтва, а решта, яка залишилась, вона перебуває в надійному сховищі.
В ОВА вкотре закликали не поширювати одразу після вибухів інформацію про місця влучань або падіння уламків. Зокрема, не виставляти аудіо та відеоматеріали в мережу, щоб не допомагати ворогу. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.